Да, не буде. Може і підроблено, ні.
Перевіряти на місці. На наступне.
Може куплено. Ну, що?
Ми на роботі, тут стаціонарний пост.
І що?
Не провокуйте поліцейських.
Я вас не провокую.
Всі з вами спілкуються в рамках чинного законодавства.
Ви самі себе провокуєте. Ви самі себе провокуєте.
Я не зобов'язаний вам повідомляти, хто проїхав, показала людина, спецталон чи ні.
Ну то дивіться, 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 послухайте, чому не всі рівні?
Ви самі любите чіпляти поліцейських.
Чому не всі рівні?
Ви мене послухайте, як діалог вести?
Я вас теж питаю.
Одна людина говорить, друга слухає.
Добре, ну давайте, говоріть, говоріть, говоріть,
Или навпаки.
Ми вас запрошуємо постояти з нами, як ми перевіряємо людей.
говоріть, говоріть, говоріть. Тепер я говорю. Дивіться, машина проїжджає без черги. Ви їй даже водія не питаєте, а він кого, прем'єр-міністр України?
І що? Та що ви? Та що ви?
Ви ж не бачите, бо у вас будка.
Чому не всі рівні?
Дивіться, я не зобов'язаний.
Чому не всі рівні?
Добре, моя черга.
Ну. Я вас просто запитую як людину, чого не всі рівні?
Ви не бачили, ви в дзеркалах, у нас стоїть двоє. Я стояв перед вас.
Чого не всі рівні? Ні, я бачу.
Я не зобов'язаний вам це говорити,
Чого не всі рівні?
Ми
але якщо вам
У
вам маємо
так цікаво,
нас усі рівні перед
доповідати, що
ви ще знаєте
законом.
всі рівні.
слова? 10 раз не треба, не перебивай мене, я.
А ви з 24-го року в активному розшуку.
Не говоріть, не робіть базар.
І що?
І що ви ДМО не проробили?
Ні.
І що? Я приходжу до мене.
Де ви проходите?
Ми не про то говоримо.
Ваш приходжу, що ти мене, блядь, ти йди, знаєш куди?
Поліцейський, не ображайте поліцейського.
Знаєш куди йди? Запишися у ССО, у «Лють». Та там говори, кого, блядь, у ТЦК, кого в розшуку, кого не в розшуку. Будь мужиком.
Ви в розшуку, активно.
Будь мужиком.
Ви в розшуку.
Будь мужиком, запишися в «Лють», а не мене тут чмири.
Аналогічно, аналогічно.
А не мене тут чмири.
Хто тебе чмирить? З вами вічно спілкують, не тикайте.
Розумієш? Ти не мене чмири, а йди запишися в «Лють» та будь мужиком.
Ми продовжуємо діалог.
Я з вами культурно спілкуюся.
Ну, я то з тобою теж культурно говорю.
Та ви, блядь, мені як?
Будь мужиком, запишися в «Лють», а не мене звідай про мої документи.
А ви мене не звідайте про мою роботу.
Будь мужиком. А кіть усі рівні перед законом, то всі рівні.
Я вам не буду доповідати про свою роботу.
А ви знаєте, що таке спецталони, спецперепуски і так далі?
Ну. Та мені насрати, що тут таке.
А, та
Угу.
Чого в нього спецперепустка?
ви вже рік вас активно.
У нього прості номера, у нього не дипломатичні номера. Я рік у розшуку, а ви не в розшуку. Чого в «Лють не запишеш?
Ні.
Будь мужиком, а не, блядь, циганю ганяш по ТЦК, блядь. Чого я не був у вас у ТЦК, не видів, кого ви затримуєте, блядь, бомжів і циганів, нахуй.
Я собі знімав домашнє відео собі.
А, я собі знімав. Низько будете в тіктокові.
Це не
Виклади в
Низько будете.
конструктивний діалог, і ми не маємо права.
TikTok, най з тебе ся люди сміють.
Що не маєте права? Та я вам говорю правильно,
Ми
Най з тебе ся люди сміють.
чого ви це не записали в «Лють»?
Най з тебе ся люди сміють.
Чого ви не в «Лють» це не записали?
Най люди ся з тебе сміють.
маємо роботу
У нас журналісти канал.
Чого ви в «Лють» це не записали? Яку роботу?
Це не ваше питання.
Циганів мати возити в ТЦК, яку ви маєте роботу, хлопці?
Так. Закиньте в TikTok, та най ся з вас люди сміють.
Хлопці, цигани, циганів мати.
Ви активно в розшуку, чоловіче.
Циганів мати.
Собі їде, земля кругла.
Не є питань, земля кругла.
Ми все вам пояснили на майбутнє.
Ну.
Підстави вам зупинку відомі?
Відомі.
Пане провокатор, їжджайте собі.
Є якісь?
Ну.
Є питання?
Всі зустрінемось.
Я не провокатор.
Є питання?
Я не провокатор.
Є питання?
Ні, ви свободний.
Та їдьте щасливо.
Ви як слуга народу, я йду в магазин, купую хліб, магазин платить налоги, а з тих налогів ви живете.
Та що ви? Та я за вас я жию.
Правильно? Вам платять зарплату з тих налогів.
За вас я жию. Ви ухилянт, за вас я жию.
Да. Я не ухилянт, то ви ухилянт. Бо ви самі запишете в «Лють».
Як ви не ухилянт? Та ви активний в розшуку.
Ну то що я активний?
Ви вже скільки місяців проходите ДМО?
Ну то що я активний? Ну то що я активний?
Скільки місяців?
Яка вам різниця?
О, ну треба це розібрати.
Яка вам різниця? Я по закону. Я заплатив штраф, я за свій розшук розплатився. За своє порушення закону, розумієте? Я це вже розплатив, я заплатив штраф.
Будьте щасливі.
Ну. До побачення.